Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з математики. В добрий ранок, в добрий час завітали ви до нас. Я вас всіх вітаю та гарного настрою вам бажаю. Сьогодні до вашої уваги, малята, хочу запропонувати цікаві математичні завдання. І в першому завданні ми пограємо з потягом та веселими кульками. Приєднуйтесь! Сьогодні у маленького потяга багато роботи. Йому треба зібрати всі кульки і розсадити їх по вагончикам. Допоможемо кулькам завантажити свій вагончик. Один, один. Молодець, блакитна кулька. Один, два. Молодці зелені кульки. Ви сіли в свій вагончик. Три. Один, два. Ой, а де ж третя помаранчева кулька? Давайте пошукаємо. А ось вона. Скоріш до свого вагончика. Чудово. Чотири. Веселі жовті кульки застрибують у свій вагончик. Один, два, три, чотири. Молодці жовті кульки. П'ять червоних кульок застрибують в свій вагончик. Один, два, три, чотири, п'ять. Ой, а ця фіолетова кулька зайва. Молодці, малята! Ви допомогли маленькому потягу зібрати всі кульки. Друге наше завдання називається так: «Продовжуй ряд». Воно полягає в тому, що буде з'являтися фігура одна за одною в певній послідовності. А остання з'явиться тоді, коли ви назвете, яка фігура продовжує ряд. Отже, сідайте зручніше і починаємо гру. Будьте уважними. Кружечок, кружечок, квадрат, кружечок, кружечок, квадрат, кружечок. І яка остання фігура повинна з'явитися?
Кружечок. Молодці, малята. Зараз буде інший ряд геометричних фігур. Кружечок, квадрат, кружечок, квадрат, кружечок, квадрат, кружечок. І яка остання фігура з'явиться зараз? Квадрат. Молодці, малята! Ви гарно справились з завданням. І останнє завдання – збери квітку. В цьому завданні треба знайти другу частину квітки. Будьте уважні, починаємо. Червона до червоної квіточки, помаранчева до помаранчевої, рожева до рожевої, фіолетова до фіолетової і зелена до зеленої. І з цим завданням ми впоралися. Молодці! Малята, ми сьогодні з вами виконували цікаві завдання. Давайте пригадаємо їх. Маленький потяг збирав веселі різнокольорові кульки відповідно до свого вагончика. В наступному завданні ми закінчували ряд з геометричних фігур. І в останньому завданні ми збирали гарні квіти з двох однакових половинок. Ви, малята, молодці! І я впевнена, що вам було цікаво. Дякую вам за увагу і до нової зустрічі, малята!